Привіт, мої любі! Ви питали про ланцюжочки анкерного плетіння тонесенькі. Нам прийшло 3 штучки в наявності. Отже, 50 см є на 1,36 грамів і на 1,37 грамів теж 50 см, дві штучки. Це найходовіша довжина. Також є одна на 45 см із вагою 2,12 грамів, тобто вона важча. Давайте тепер роздивимося, як вони виглядають на шиї. Дивимося, ось так на мені виглядає 45 см. Ось цей ланцюжочок завершується ось тут. Сюди можна повісити хрестик, кулончик, буде досить гарно виглядати. Також таку довжину беруть і діткам для хрестиків на хрещення. Зверніть увагу, що цей ланцюжочок, так як він важчий, він йде і ширший, і дуже красиво сяють оці грані. Це в нас другий ланцюжок із довжиною 50 см. Він на мій зріст невисокий, бачите, вже де закінчується. Відповідно, якщо ви дівчина вища за мене, а я приблизно 1,55 м, от, то у вас оця відстань буде ще більша. Тобто треба враховувати фізіологію саме вашу. Тому перед тим, як замовляти, ви можете ниточкою поміряти обхват вашої шиї, де ви хочете, щоб закінчувався ланцюжочок, і таким методом підібрати свою довжину. Отже, цей ніжний, красивий 50 см, цей трошечки ширший 45 см. Також на замовлення можна 55 і 60 см теж замовити. Не забудьте підписатись.